Всем привет, ви на каналі Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про новий проект OPNET, який запустив вчора награждаемый testnet. І ми можемо прийняти участие в фармі поинтов, які будуть конвертироваться в дальнейшем в токен проекта. Інвестицій, підтверджених в проекті, поки немає. Є на Twitter їх банер Galxe задання вже запустили. Можна вважати, що вони партнерять з Galxe. Можна приступити до выполнения. Для начала нам треба установити їхній кошелек. Він виглядає ось так. Як обычно, сохраняем свою сид-фразу кошелька, і кошелек виглядає ось таким образом. Тут є публічний ключ і ваш кошелек. Для участия в тестнете нам надо отправлять именно цей кошелек, а не публічний ключ. Перейдемо до выполнения заданий. Для цього нам треба спочатку переходити на ось цей сайт. Переходимо по ссылке в описании, і ми коннектим свой скачанный кошелек OP Wallet. И нам сразу дают 2000 поинтов. Потом мы подтверждаем свой Twitter аккаунт, также и фолловимся, выполняем эти квестики. Также заходим в Discord. Є задания сезонные, тут нажимаем на каждую кнопочку и робим квести. Потом нажимаем Verify Completion, і мають задання выполниться. Ось тут стільки їх є, і за кожний дають 500 поінтів. Після цього ми заходимо на Faucet, на кран, і тут у нас є ось таке. Каждый день заходимо і забираємо свої токени тестові. На крипторанке видно, як именно будуть ось тут задання. Тут капча, і ось цей кошелечок ви собі відправляєте і забираєте 0,05 біткоїна. Потом также OP20. Заходим, OP20 и нажимаем Claim. Потом подтверждаем транзакцию и забираем с 1000 PIL. Все, ми забрали свої токени PIL і переходимо на MotoSwap. Мы будем свапать разные пары тестовых токенов. С помощью биткоина мы будем свапать на мото и можно обратно. Давайте сделаем одну транзакцию, например, 0.05 биткоина, получим 42 мото. Нажимаем Swap Tokens, Start Reservation и подтверждаем своим кошельком. Тут буде трохи комиссии. И все, тут транзакция более примерно 10 минут. Надо ждать трошки времени, и потом они появятся.
Після того, як ви получите токени Мото, ви можете побачити їх на своєму кошельке. Следующую активность, яку надо сделать, це отправить токени тестовые Мото на другий кошелек. Я напишу свой кошелек, если вы захочете, можете отправить мені на... Це буде ссылки в описании. Вибираємо токен, ось такий, і тут адрес. Все, вибираємо, скільки ви хочете відправити. Например, 15. Нажимаем Send и отправляем. Все, транзакция sent. Можно закрывать. Все, после цього ваши токены будут отправлены. Нажимаем на stake, также надо застейкать свои токены. Вписываем, сколько вы хотите, апруваем. І наші токени застейкалися після того, як ми підтвердили транзакцію. Все, після цього ми заходимо періодично і забираємо свої реварди. І все, ми бачимо свої застейкані токени Мото. Ось тут вони є, і можемо забрати тестовий токен. Можна зробити це вже потом. Все, по мотосвапе все. Повторяем периодические активности, заходим на разные вкладочки и выполняем другие активности, які новые будут появляться. Добавляем ликвидность, создаем пул. Перейдемо до другого сайту, який треба зробити, MotoChef. Ми тут заходимо на, як обычно, со свого кошелька, нажимаємо меню, вибираємо монету, яку ви хочете застейкати. Тут є величезний відсоток, який ми будемо получати. Нажимаємо сюди. І тут ми нажимаємо кнопку Stake Your Bitcoin, нажимаємо Max і дивимося, скільки у нас є, і вибираємо примерно там половину. І стейкаємо. Тут нам надо написать confirm, что мы соглашаемся с транзакцией и с условиями. Нажимаем Continue и подтверждаем транзакцию своим кошельком. Все, після цього у нас буде staking TX Send. Аналогічно выполняем з другими токенами. Переходимо на мото. І тут у нас видно, скільки у нас на балансі токенів. Я буду стейкати 50 токенів, мало ли вони понадобляться. Нажимаем Stake Now и также подтверждаем своим кошельком. Все, транзакция прошла, и можем повторять эти активности периодически, хотя бы раз в неделю заходить и выполнять. Последняя активность на цьому проекте: можно выполнить квест Galxe, запустили нову кампанию і можемо забрати перший Discord роль. Тут легенькі задання, переходимо по ссылке в описании, щоб ви не шукали. І відслідковуємо другі активності. Будуть Galxe, і я надеюсь, нам добавлять якісь підтверджені інвестиції.
І будуть ще якісь нові активності проекту. Так що переходьте і выполняйте даний проект. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, які не попадають у відео. Досить багато я пощу різних проєктів, новості проєктів. Все в мене можуть спитати в коментарях. Переходьте, підписуйтесь, ставте лайки. Также в Ютубі комментируйте, ставте лайки і всім пока.